дев'ятнадцятого червня медичні працівники України відзначають професійне свято. Напередодні цього дня поздоровляли та нагороджували працівників станції швидкої медичної допомоги Слов'янська, котрі вийшли на зміну з гарним, проте робочим настроєм.
Можно сказать, праздничный. Ну, так и рабочее настроение. Мы сегодня на смене.
Желаем здоровья всем крепкого. И больным нашим, и пациентам всем.
А вообще самого лучшего. Ну, зарплат, конечно, побольше.
Урочистості співпали з першим виїздом нових карет швидкої допомоги на лінію. Автомобілі оснащені необхідним обладнанням, на якому працюють найкращі бригади.
Реанимация на колесах, то есть попав туда больной, он считается, что попал уже в реанимационное отделение.
Привітати медиків Слов'янська прийшли і помічники народного депутата Юрія Солода. Нардеп подарував працівникам Центру первинної медико-санітарної допомоги Слов'янська і Миколаївки святковий торт і сучасні медичні сумки-укладки. Тепер ці сумки доповнять комплектацію сучасних швидких.
Это то, что вот с фельдшером постоянно, это то, что постоянно на вызове. И удобная сумка, где удобно разложены, ну, хорошо медикаменты, когда они всегда под рукой. Ну, это э, залог успеха в первую очередь. То есть быстро взять э, нужный медикамент, это тоже очень важно.
Самоотверженный труд и верность высокому призванию врача. Здоровья вам, мира, семейного благополучия и благодарных слов от ваших пациентов. С праздником вас, дорогие товарищи! Юрий Солод.
Із розмахом свята медичного працівника відзначили і в Миколаївці. Чудовий концерт, насичений піснями, танцями та творчими номерами, відбувся у новому холі Слов'янської районної лікарні. Святкові подарунки від нардепа отримав і цей лікувально-профілактичний заклад. Зокрема, лікарям передали нові тонометри для вимірювання артеріального тиску.
Столько идет вам добрых слов, потому что вы их все заслужили.
Також святковий день помічники народного депутата Юрія Солода передали нові тонометри для фельдшерсько-акушерських пунктів Слов'янського та Олександрівського районів.